Так, сьогодні ми розглянемо наступні три задачки. Задачки будуть простіше, але те, що ми десь пропустили, бо по темах треба було йти далі. Можливо, вам і краще буде зрозуміло, як практично робити після цих задачок. Нам потрібно розв'язати буде задачу на елемент масиву, зробити генерацію масиву та знайти суму трьох елементів. Елемент масиву. Масив проіндексований набір однотипних даних. Ми це знаємо. Задано масив, що складається з 10 елементів. Елементи масиву пронумеровані цілими числами, що йдуть підряд. Перший елемент масиву має індекс F. Потрібно написати програму, яка виводить елемент масиву з індексом K або визначає, що елемента з таким індексом в масиві немає. У першому рядку вхідних даних записується 10 чисел, це елементи масиву. Давайте згадуємо, як задати масив. Хто пам'ятає, може сказати. Як ввести масив через пробіл? Прямо ніхто, да? Ну, жалко, жалко. Так. Назвемо наш масив змінною А. Це в нас функція list, яка перетворить набір чисел через пробіл в масив. А щоб ввести числа через пробіл, використовуємо функцію map. Це в нас цілі числа, тому пишемо int, вони вводяться з клавіатури, тому пишемо input, ставимо крапку і роздільник, split у нас функція. Split, і в дужках залишаємо пусто, тому що роздільником є пробіл. Нам не треба вказувати, він по замовчуванню. Так, і функції є пробілом. І в другому рядку задається два числа. Це в нас числа f і k. Для того, щоб задати ці два числа через пробіл, ми їх пишемо через кому f і k і використовуємо оцю серединку нашого масиву map. Так, ось цією дужкою. Ось так ми введемо два числа через пробіл. Далі, що нам потрібно зробити? Нам потрібно, задається елемент. Якщо елемент з індексом 0, То нам треба ввести п'ятий елемент, вивести п'ятий по списку елемент після нуля. Дивимось, нульовий, якщо в нас перший елемент має індекс 0, другий елемент буде мати індекс 1, далі 2, далі 3, далі 4 і далі 5. Це наша шістірка. Ось. Якщо наш перший елемент буде мати індекс мінус 10, другий елемент мінус 9, третій елемент мінус 8, мінус 7, мінус 6, мінус 5, мінус 4, мінус 3, мінус 2, мінус 1. А тут у нас проситься елемент з індексом 0. А в нас такого немає, тому виводимо помилку, error. Як нам це реалізувати? Ну, відповідно, ми знаємо, що в нас 10 елементів в масиві. Ми можемо for i in range з масиву, з проміжку від 0 до 10 перебрати всі елементи масиву. Відповідно, і в нас починається з 0 і закінчується 10. Але нам же ж сказано, що ми маємо перебирати від мінус 10 до 0 або від 0 до 5, від нашого f до нашого k. Відповідно, нам потрібно взяти проміжок, де перший елемент у нас буде приймати значення f, а останній елемент буде приймати значення k. Але з таким поданням k не буде враховуватись, а нам треба, щоб k врахувалось, тому ми додамо одиничку. Тобто від f до k плюс 1 маємо перебрати. Причому, дивимось, якщо ми від 0 віднімемо мінус 10, у нас буде 10. І це вже вийде за межі масиву. Чому? Тому що якщо це нульовий, мінус 10, мінус 9, мінус 8, мінус 7, мінус 6, мінус 5, мінус 4, у нас масив від 0 до 9. Вже 10-го елементу немає. Ну, от індекса 10 немає. Якщо ми від 5 віднімемо 0, воно попаде в цей проміжок. Це буде шостий елемент. А ось, якщо ми від 0 віднімемо мінус 10, це буде 10, а в нас 10-го немає. Тому, по факту, нам не потрібно навіть перебирати всі елементи. Ми можемо математично знайти індекс, який нам потрібно вивести на екран. Дивимося, у нас, давайте я вам в Paint продемонструю. У нас є, наприклад, масив, який складається з послідовних чисел від 1 до 10.
Це наш масив А. Відповідно, його індекси задаються числом f. Наступний індекс буде f плюс 1. Наступний індекс f плюс 2. Наступний індекс f плюс 3. І так далі. F плюс 4, плюс 5, плюс 6, плюс 7, плюс 8 і f плюс 9. Це наш останній індекс елемента. Чому такі індекси? Тому що так сказано в умові. F перший індекс, f плюс 9 останній індекс. Відповідно, якщо наше k буде більше за f плюс 9, то відповідно, або якщо наше k буде менше за f, то дивимось. Якщо k менше за f, то індекс пішов десь в ліву сторону і в наш масив не попаде. А якщо більше за f плюс 9, то індекс піде в праву сторону, а наш масив вже закінчиться. Тобто в цьому випадку масив ще не почнеться, в цьому випадку масив вже закінчиться, і нам треба вивести помилку, бо ми нічого не виведемо, в масив не попаде. Відповідно, ми це давайте і пропишемо. Якщо k менше за f, або OR наше k більше, ніж f плюс 9, то в цьому випадку нам треба вивести помилка. Помилка, тому що такого індекса не існує. Error. Дивимося на саме завдання. Ось error з великої букви. А в іншому випадку ми можемо вивести, тобто в іншому випадку нам треба вивести наш елемент масиву з індексом k. Що ж це буде за елемент масиву? Як нам знайти цей індекс? А для того, щоб нам знайти елемент з індексом k, наприклад, у нас починається з нуля, нам треба з індексом k вивести. Це п'ятий елемент. Дивимось. Раз, два, три, 4, 5, 6. Він стоїть на шостому місці. Якщо мінус 10 і 0, ну це вийшло за межі. Тобто нам треба від k відняти f і додати одиничку, бо буде наступний за ним. Тобто нам треба вивести на екран елемент масиву А з індексом. Від k віднімаємо f і додаємо одиничку, тобто на 1 більше. Давайте перевіримо, чи це працює. Перепишемо числа з першої умови і подивимось. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 0. 10 елементів.
І 0,5. 0,5 через пробіл 1. Вивелось у нас 7. А мало вивести 6. Угу. Відповідно, плюс 1 не потрібно, напевно, робити. Пробуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. 0, 5. О, у нас аж 6 вивелось. Да, не потрібно додавати одиничку, десь я помилився в цьому. Пробуємо ввести другий. Наш масив має видати помилку. Так, пробіл не поставився. Мінус 10, 0 має дати помилку. Так, дає помилку. Ну, не помилку сама програма, а виводить на екран error. Пробуємо здати цю задачу. Відправляємо. Дивимось, чи зайде на 100 балів. Зайшла на 100 балів. Ось така задачка. Тобто ми навіть обійшлися без цикла, бо цикл буде перебирати всі елементи. Нам не треба всі елементи перебирати, нам треба умова. Чи не йде він вліво, чи не йде він вправо, тобто чи наше К попадає від першого до 10 елементу. Якщо не попадає, то помилка, в іншому випадку виводимо катий елемент. Для цього від K віднімаємо F. Якби F починалось з нуля, то ми просто б K вивели, а так як перший елемент не з нуля починається, а з якоїсь F, то ми від нашого індексу, який треба вивести, віднімаємо перший індекс, який є у нас в масиві. Йдемо далі. Генерація масиву. Масив, що складається з 10 елементів, формується таким чином. Перший елемент масиву дорівнює x, тобто а з індексом 1 дорівнює x. Ось, якщо у нас 1, то 1. А кожен наступний елемент обчислюється за ось такою формулою. Для того, щоб обчислити наступний елемент, треба попередній елемент піднести до квадрату. Далі, що таке mod 100? Mod 100 це з Паскаля. Це, здається, остача від ділення. Mod в Паскалі. Зараз. Mod в Паскалі. Остача від ділення, да. Це остача від ділення. У нас це знак відсотку в Python. І відняти 5 помножити на наш елемент плюс 6. Ну, ось така формула складна, але так додається наступний елемент. І нам треба наповнити список 10 такими елементами. Відповідно, з клавіатури вводиться лише одне значення числа x.
X вводиться з клавіатури, воно ціле чи не ціле, зараз подивимося. Одне ціле число x. Да, x тоді int в дужках input. Далі нам потрібно наповнити масив А цими числами. Спочатку наш масив А складається лише з одного елемента x. І все, більш нічого. Ось якщо я виведу масив А на екран, то виведеться ось один елемент 5. І далі нам треба наповнити масив ще 9 елементами. Для того, щоб наповнити 9 елементами, зробимо цикл, який 9 разів повториться. For i in range 9 разів. Тобто 9 разів повторимо цикл. Для того, щоб щось повторити, нам потрібно <clears throat> обчислити. Беремо з масиву перший елемент. Перший елемент у нас має індекс 0, тобто a i. Ми беремо a i. Ми обчислюємо наступний елемент. Для того, щоб обчислити наступний елемент, нам треба попередній елемент, а попередній елемент це буде в нас a i, а не a i мінус 1. Чому? Тому що і починається з нуля, а це є нульовий елемент. Тому трошки буде відрізнятися. Ми підносимо його до квадрату. Підносимо до квадрату і знаходимо остачу від ділення на 100. Це відсоток 100. Ось. Так, там взято це в дужках, можливо, остача від ділення вона в пріоритеті буде, тому на всякий випадок, хоча, напевно, квадрат все ж таки в пріоритеті. Віднімаємо 5 помножити на наше a i, помножити на наше a i. А я нагадую, що a i це є попередній елемент. І додаємо 6. І додаємо 6. Отак обчислюється наступний елемент. Давайте наступний елемент ми напишемо x, ну давайте y позначимо. Y це наступний елемент. Ми його обчислили, і нам потрібно додати його в кінець списку. Для цього ми пишемо назву списку і використовуємо функцію append. Append додає в кінець списку і додамо в кінець списку наш y. Відповідно, цей цикл повторюється 10, 9, 9 разів і допише 9 ще таких чисел. Виведемо наш список після циклу, для цього під for ом, бо все, що всередині циклу, в нас з відступом, а ми без відступу print A велике. Попробуємо ввести те, що у нас одиничку має вивестись ось такі числа. Давайте попробуємо. Одиничка. 1, 2, 0, 6, 12 мінус 10, 56 мінус 2. Да. Здається, все правильно.
Але у нас виводяться просто цифри, а тут у нас виводиться список. Нам треба список перетворити в рядок. Як перетворити список в рядок? Ну, для цього можемо використати ще один цикл for, перебрати всі 10 елементів. Всі 10 елементів перебираємо. Перед циклом створимо якийсь рядок пустий S. І за кожен прохід ми до рядка S будемо додавати S дорівнює S плюс. Будемо додавати кожен елемент A. Тобто і по черзі додамо всі елементи. Але це в нас числа. А так як це в нас рядок, то беремо в дужки і напишемо функцію str. Функція str перетворить наш a елемент, тобто кожне наше число, в текст. І відповідно тоді ми цей текст легко доплюсуємо до рядка S. І виведемо на екран вже не список А, а рядок S. Пробуємо виводити. Так, хай x дорівнює 1. Не пишеться. Так, 1, 2. Так, що там у нас? 1, 2, 0, 6. Єдине, що немає відступу, треба до елементу додавати ще пробіл. Додаємо ще пробіл. Пробуємо тепер. Ось, тепер воно вивелось через пробіл. Пробуємо здати, чи зайде на 100 балів, перевіримо, чи є якась помилка. Відправляємо на перевірку. 100 балів зайшло. Ось така друга задача. І третя задача — це сума трьох елементів. Маємо теж числовий масив, який складається з 20 елементів. І формується таким чином. Перший елемент x, а наступний за ось такою формулою. Тобто використаємо з 20 елементів. Перший елемент у нас x, і нам треба дописати ще 19 елементів. І поміняємо формулу в попередній задачі. Це в нас в квадраті плюс x. О, ні, не число в квадраті. Наше число, перепишу формулу, наше число множиться на щось там. Множиться на індекс нашого елемента ітий мінус 10. Так, нагадую, а іте це попереднє число, тобто наш індекс зараз не і, а і плюс 1, на одиничку більше. І нам треба відняти 10. Так, тобто буде і плюс 1 мінус 10. Тобто, якщо простіше записати, то і мінус 9. І додати х треба. Ось за такою формулою обчислюється, ми наповнимо наш масив елементом оцім. Кожен елемент додамо, і у нас буде масив А з 20 таких елементів. Нам треба написати програму, яка обчислить суму елементів з індексами P, Q і R у сформованому масиві.
Так. У першому рядку вхідних даних записано одне ціле число x, а в другому рядку задано індекси P, Q і R. Отже, нам треба ще другий рядок з індексами P, Q та R. Так як в нас вони вводяться через пробіл, ми використовуємо функцію map, це цілі числа int, і вводимо з клавіатури input split, бо роздільником є пробіл. Ось, ввели три масиви. Далі наповнили список. Так, я думаю, в цій програмі нам рядок S буде не потрібен. Нам треба порахувати суму елементів. Давайте, хай S це буде сума. Вона спочатку дорівнює нулю. І нам треба до S, ну навіщо зразу суму? Нам треба додати, відповідно, А з індексом P, далі додати А з індексом Q і А з індексом R. Тобто елементи з відповідними індексами. Дивимося, чи ці індекси співпадають. Якщо в нас. Ага, ми так не подивимось. Ну, скоріше за все, не співпадають, скоріше за все, треба брати плюс 1. Ну, давайте виведемо S на екран і побачимо, чи це буде наступний індекс, чи ні. 10, 1, 2, 3. Введемо 10. У мене не вводиться. Таке буває часом. Угу. А, воно просто думає довго. Ще раз перезапущу. 10, 1, 2, 3 через пробіл. Мінус 3970, а мало бути 440. Скоріш за все, індекси 1, 2, 3 вони не так беруться, бо в нас масив починається з індексу 0, а P, Q і R беруться індекси 1, 2 і 3. Тобто воно взяло не перше, друге, третє число, воно взяло друге, третє і четверте. Скоріше за все, треба брати попередній індекс, бо наш масив починається з нуля. Попробуємо тепер, коли ми відняли 1, 580. Має бути все одно 440. Як ніби щось не те. Так, треба знайти суму елементів з індексами P, Q і R. Давайте для того, щоб розібратися в цій задачі, я виведу на екран сам масив наш А, який формується, і перевірю.
Який же ж тут масив у нас формується? У нас формується такий масив 10, мінус 80, 650. А в нас тут виходить 440. Дивимось, давайте порахуємо. Якщо в нас 10, то наступний елемент це треба 10 помножити на мінус 8, це мінус 80 і додати 10. А, ну да, я тут додаю х. Правильно, мені ж треба то не додавати х, мені треба додавати а ітий елемент, попередній елемент. А ітий. А ітий це є. А, мені треба додавати х завжди. Той, що вводився з клавіатури, правильно. Таке відчуття, ніби справді тут треба мінус 10 ввести. А ну-ка, давайте попробуємо. 1, 2, 3. Мінус 90. Ні, не 10. Можливо, ще треба зменшити індекс на 1 зараз. О, 440, да. Нам потрібно було ще індекс зменшити на 1, щоб порахувати правильно, бо в нас а і т елемент це наш індекс. Самі індекси починаються з нуля і плюс попередній індекс. Ну, треба на 2 зменшити, тоді справді виходить 440. Так, сам масив я видалю, перевірю ще раз. 440. Перевірю другий. 1, 1, 10, 20. 1, 1, 10, 20. 9, так, 9 мільйонів 864 тисячі 103. Ніби правильно. Так, за помилку, якщо в нас індекси не попадають в масив, у нас такого немає, ніби в нас гарантується це, да, в нас це гарантується по умові задачі. Пробуємо здавати цю задачу. Відправляємо на перевірку. Не перевірилось, оновлюємо 100 балів. Ось такі три задачки. Є свої нюанси, бо ми робимо в нас трошки, у нас починається з нуля індекси, а формула дано, коли в нас індекс починається з одиниці, тому є такий нюанс, що формулу треба трошки змінити. Беремо а і т, тут аж від і віднімаємо не 10, а 8. Да, і виводимо теж індекси на одиничку менше. Ось такий нюанс. Але працює, задача зайшла на 100 балів.